Ну, безсумнівно, це сенсація. Я не перебільшую, бо так і є. Перша країна Європейського Союзу денонсувала Стамбульську конвенцію, тобто вийшла з цього документу. Стамбульська конвенція – це таке відверте лайно і сміття. Я перепрошую за використання такої термінології. Це таке ідеологічне сміття, ідеологічне, яке з 2011 року використовується для просування гендерної ідеології і гендерної термінології в національні законодавства різних країн. Повна назва документу взагалі звучить так: Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цим явищами. Ось яка гарна довжелезна назва. Але її коротко називають Стамбульська конвенція, і її суть і зміст не відповідають її назві. Така назва створена для того, щоб просто прикрити і приховати справжні ідеї, справжні мотиви і справжню мету цього документу. В Стамбулі в 2011 році вона була підписана, відкрита до підписання, і після цього там приєднувалися різноманітні країни, і потім її ратифікували. А це документ, який дуже скандальний. Багато країн його не хотіли легалізовувати, ратифіковувати, і так і не ратифікували досі. Але зараз я хочу повернутися до Латвії. Латвія ратифікувала Стамбульську конвенцію у 2023 році, тобто в листопаді, ще неповних 2 роки. І отже, неповних 2 роки Латвія прожила зі Стамбульською конвенцією і, не проживши і повних 2 роки, вирішила відправити в смітник цей ідеологічний документ, який зазіхає на природний порядок, на здоровий глузд, на біологічну стать, на шлюб, на сім'ю, зазіхає на право батьків виховувати дітей згідно своїх моральних і світоглядних переконань. Я хочу зараз дати спочатку подивитися короткий фрагмент виступу депутату Сейму. Це відбулося 30 жовтня, тобто вчора пізно ввечері. В четвер, 30 жовтня 2025 року, цілий день точилися дебати в Сеймі Латвії з приводу цього. І ось зараз, які результати цього голосування я зараз озвучу. А зараз давайте подивимось коротеньке відео виступу депутату Сейма Латвії в той день, де голосувалося це рішення. Давайте переглянемо і повернемося до розмови.
Те, що вже сьогодні зробить Латвія, викличе лавиноподібний ефект. За нами підуть литовці та поляки. Але ми зараз перебуваємо саме на тій важливій стадії, щоб запустити цю потужну лавину змін, щоб Європа нарешті прокинулася від цього затяжного кошмару, набула справжніх нормальних барв і почала активно працювати на свою власну користь, а не на користь якихось нав'язаних панів чи ідеологій. А те, що вчора тут відбулося біля Сейму, це насправді була не акція протесту, а акт вандалізму. Подивіться, як вони все це зробили. Всі ті транспаранти кинули на землю і пішли. Всю ту сміттярку залишили.
Отже, це прямо і безпосередньо характеризує справжню сутність цих людей, з чим вони стикаються і якою є їхня ідеологія. А вчорашні прапори, що майоріли всюди, жодним чином не стосуються жінок і захисту жінок. Це чиста ідеологія, це суто вся ця гендерна ідеологія та ідеологія трансгендерних людей. Тому геть ці чужі ідеології, які нам нав'язують. Латвія має бути саме червоно-біло-червоною, і це дуже важливо.
Отже, Едмундс Зівтінс, Латвія на першому місці, така політична партія. Звісно, це патріотична партія і справжні патріоти Латвії, це абсолютно адекватна позиція для людей, які є патріотами своєї держави, свого народу і своєї нації. Отже, вони ініціювали цю справу і в вересні вже почав комітет парламентський розглядати це питання, і підсумку це було 30 жовтня поставлено на голосування і набрало 56 голосів, тобто дуже переконлива перемога. Нагадаю, в Сеймі Латвії там під 100 депутатів, і отже 56, понад половину проголосували і ухвалили відповідне рішення. Там, ну, денонсували Стамбульську конвенцію. Проти денонсації там виступило, здається, 36 депутатів. Тобто, ну, прям суттєва різниця. Звісно, зараз цей документ тепер відправлений на підпис президенту Латвії. Вже зараз чиновники Ради Європи, бо це документ Стамбульська конвенція, це документ Ради Європи. Чиновники Ради Європи та і брюсселівські бюрократи Європейського Союзу, там яка шпарення зараз просто починають влаштовувати істерику, тиснути на президента Латвії для того, щоб він не підписував цей документ. Причому, що дуже цікаво, це риторика, з якою зараз виступають опоненти, коли вони вимагали, коли вони виступали проти денонсації. Вже що говорили ті, хто хотіли зберегти Стамбульську конвенцію? Говорили оцю маячню, яку вони говорять всюди. Ну от класична маячня – це про те, що це типу якісь там кремлівські наративи, оця боротьба з гендерною ідеологією. І послухати, що їм відповідали. Ну, щойно цей депутат, ми його почули. І ось тут ще одна депутат латвійського парламенту <clears throat> сказала наступне, хочу процитувати. Ви вперто дивитесь, навіть, я б сказала, мазохістськи весь час в одному напрямку на східного сусіда. І мені зовсім не зрозуміло, чому ви не повертаєте голову в інший бік, туди, де знаходиться наш стратегічний партнер і гарант безпеки, Сполучені Штати. І там вона посилається на те, що в Штатах зараз абсолютно антигендерні тенденції, і все це сміття викидає з національних законодавств. Інший депутат сказав латвійського парламенту, більшість Рамона Петровича, більшість, цитата, більшість людей, які підписалися за вихід зі Стамбульської конвенції, їх Росія оголосила в розшук і порушила проти них кримінальні справи. Але чому жодного з вас немає в цьому списку? Тобто вона говорить, що Ті, хто голосували про денонсацію Стамбульської конвенції, вони ніякі не кремлівські російські наративи просувають, бо Росія їх оголосила в розшук і проти них кримінальні справи порушила, на відміну від тих депутатів Сейму Латвійського, які не голосували за денонсацію, але Росія проти них ніяких питань не має. Тобто все це, як завжди, в усіх країнах одне те саме. Намагаються оцим типу кремлівською страшилкою, намагаються дискредитувати будь-які ініціативи здорового глузду на захист сімейних цінностей, традиційних цінностей, національної ідентичності, християнської традиції. Їм же просто тикають в пику конкретними аргументами, що насправді це ми, патріоти, це ми, справжні захисники національних європейських цінностей, європейських традицій, які є християнськими. Але ті лівацькі різноманітні маніпулятори продовжують використовувати оці брехливі абсолютно там аргументи про нібито зв'язок з промосковськими ідеями. Це абсолютно брехня, звісно. Одним словом, це настільки очевидно, що навіть немає сенсу це пояснювати, але, ну, як то кажуть, ще раз прокоментуємо, бо в Латвії те ж саме, як і у нас в Україні. В східному, схожому дуже полемічному концепті ми перебуваємо. А отже, що таке Стамбульська конвенція? Давайте детальніше про це скажемо. Перше. Отже, це документ, назву якого я сказав. В Україні багато років, в Україні, забігаючи наперед, ратифікована Стамбульська конвенція в Україні в 2022 році. Україна, на жаль, зробила дурню і в 2022 році, в червні, коли розпочалася велика війна, тобто там 3-4 місяці йшла велика війна, з абсолютно якогось там переляку і неадекватного його рішення влади, це, звісно, і Офіс президента, і парламент, який ратифікували Стамбульську конвенцію в Україні. Все відбувалося, я так розумію, також під тиском там брюсселівських чиновників деяких, і вирішили піддатися цьому тиску. Це при тому, що Україна перед тим понад 10 років чинила спротив Стамбульській конвенції і її не ратифіковувала. Нагадаю, що в Україні також понад 100 рад місцевого рівня, обласних рад, місцевих рад, міських, районних, селищних. Вони проголосували звернення до центральних органів влади з вимогою не ратифіковувати Стамбульську конвенцію. Зараз, після того, як Україна ратифікувала, зараз деякі місцеві ради починають голосувати рішення з вимогою денонсувати Стамбульську конвенцію. От нещодавно буквально, до речі, Львівська обласна рада проголосувала відповідне рішення. В описі під цим відео я дам посилання на детальну аналітику по Стамбульській конвенції і на перелік місцевих рад, які голосували про недопущення її ратифікації або про денонсацію після того, як цей документ ратифікувався. Отже, давайте тепер детальніше поговоримо, в чому проблема Стамбульської конвенції, і я б рекомендував уважно це послухати і також це відео поширювати для Того, щоб ми також в Україні добилися денонсації цього смердючого документу. До речі, слід сказати, що першими денонсували Стамбульську конвенцію Туреччина. Це такий парадокс. Стамбул в Туреччині, і Туреччина першою денонсувала, вийшла зі Стамбульської конвенції. Бо спочатку її там національні країни ратифіковували, бо всі повірили в назву, що дійсно цей документ нібито буде захищати там когось від, як там написано, від домашнього насильства. Ну, у нас же ж намагаються сім'ю і дім почати пропагувати як місце насильства. Да? Але все рівно це повпливало і почали голосувати. Потім, коли розібралися з цим документом, що це документ, який покликаний впроваджувати гендерну, антисімейну, антибіологічну, антистатеву ідеологію в національне законодавство, почалися проблеми. І почали всі розуміти ситуацію, почали розуміти, що це погана історія. Туреччина денонсувала першою в 2021 році, і от тепер Латвія денонсувала в 2025 році. Будемо сподіватися, що Україна стане третьою країною, яка денонсує цю Стамбульську конвенцію. Отже, тепер, чому суть конвенції не відповідає назві? Нагадаю, це типу для запобігання насильству щодо жінок і домашньому насильству. Насправді багато країн Європи не ратифіковували Стамбульську конвенцію. В Болгарії, наприклад, Конституційний суд в Болгарії, Болгарія – це член Європейського Союзу. В Болгарії Конституційний суд оголосив Стамбульську конвенцію такою, яка суперечить національній конституції. Туреччина вже вийшла з Стамбульської конвенції, як я вже сказав. Тепер далі. В контексті запобігання насильству щодо жінок і побутовому насильству українське законодавство значно більш досконале. В Україні є відповідні профільні закони, які дають більш практичні механізми для подолання будь-якого незаконного, несправедливого відношення до будь-кого, будь-де, в тому числі в межах сімейного домогосподарства. Тепер головне, Стамбульська конвенція покликана інтегрувати гендерну ідеологію, як я вже сказав. Перше, проводить чітку різницю між поняттями стать і гендер. Стамбульська конвенція. Вона вводить поняття гендерна ідентичність. Да, цим поняттям послуговувалися і раніше, але Стамбульська конвенція дає визначення цим термінам і поняттям. Вводить поняття гендерна ідентичність, яким виділяє трансгендерів, агендерів, транссексуалів та інших. Загалом вже зараз відомо там про десятки різноманітних гендерів. Стамбульська конвенція унормовує поняття сексуальної орієнтації, яким виділяє гомосексуалізм, лесбійок, бісексуалів і проголошує їх об'єктами пріоритетного захисту, наголошую. Не просто пріоритетного захисту. Також Стамбульська конвенція, це увага, пункт 4 статті 4 Стамбульської конвенції. Я читав цей документ, там під 70 сторінок десь, здається, це великий достатньо документ. Стамбульська конвенція дозволяє державам на власний розсуд обмежувати права громадян задля протидії дискримінації за так званої дискримінації за так званою гендерною ознакою.
Також Стамбульська конвенція зазіхає на основоположне право людини, на право батьків виховувати дітей згідно своїх світоглядних, релігійних, там, морально-етичних переконань. Тобто Стамбульська конвенція ставить ідеологію над правом батьків виховувати своїх дітей так, як вони вважають за потрібне. Ну і парадокс. Стамбульська конвенція нібито для боротьби з домашнім насильством насправді ігнорує і жодного разу не згадує головну причину домашнього насильства. Я думаю, що ви про це знаєте, якщо не знаєте, то я хочу сказати, але принаймні ви здогадуєтесь. Тобто Стамбульська конвенція пише, що там якесь неправильне розуміння ролей і гендерів є основною причиною того, що вони називають домашнім насильством. Це абсолютно брехня. Головна причина побиття людей вдома – це алкоголь. Немає іншої причини, яка спричиняє таку кількість понад 95, а може під 99% реального фізичного побиття людей в сім'ї одне одного відбувається в стані алкогольного сп'яніння і навіть вбивства. І уявіть собі, Рада Європи ухвалює головний базовий фундаментальний документ для боротьби з так званим домашнім насильством або з реальним насильством вдома і в сім'ї, і не згадує жодним словом головну причину випадків з взаємним насильством в межах дому і сім'ї. Це алкоголь. Як таке може бути? Немає іншого. Це не просто один з багатьох причин. Ні, це головна. Просто понад 90% випадків всіх домашніх конфліктів, пов'язаних з побиттям і вбивством, пов'язані з вживанням алкоголю. І головний документ, який нібито призначений боротися з домашнім насильством, не згадує головну причину домашнього насильства. Чому? Тому що основна причина і основна мета Стамбульської конвенції – це не боротьба і не протидія так званому домашньому насильству, а це впровадження гендерної ідеології під приводом боротьби з домашнім так званим насильством. Тому Стамбульською всі країни починають, насправді в усіх країнах здорові сили, вони весь цей час розуміли проблемність цього документа. Ну, але під тиском Брюсселя, Ради Європи, Страсбурга, там медіа місцевих, медіа в Україні, медіа в багатьох країнах, вони просто залежать від грантів лівацьких, і вони просувають, що ця Стамбульська конвенція важлива. І от вони ратифіковують. Але це поганий документ, є прозріння, тепер вже перша країна світу Туреччина денонсувала, і тепер Латвія перша країна Європейського Союзу денонсувала. Ще потрібен підпис президента, сподіваємося, що він підпише, але парламент вже своє слово заявив. Сподіваюся, найближчим часом і Україна ухвалить важливе історичне рішення і денонсує цей просто ганебний документ, який ми Незрозумілих причин ратифікували у 22-му році, причому під час війни, коли країна стікала кров'ю, це просто сором в нашій історії. І нарешті Україна денонсує Стамбульську конвенцію. І оцей антигендерний мейнстрім зараз почне ширитися європейським континентом і в Україні в тому числі. Дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Нагадую, що в описі під цим відео я дам посилання на повну і детальну аналітику по Стамбульській конвенції. Будь ласка, проаналізуйте, вивчіть її, поширте це посилання на сайті організації «Всі разом», а також, відповідно, це відео. Також долучайтеся до нашої спільної справи, до нашої роботи, донати, підтримуйте нашу діяльність, поширюючи нашу інформацію, здійснюючи донати і пожертви на нашу місію, на нашу роботу, і долучайтеся до нашої команди. Ви можете заповнити відповідну форму за посиланням. Дякую за увагу. Побачимось.